Це рубрика для чайників. Е, Задавайте самі глупіші питання, які, якщо ви вважаєте, що це глупе питання, все одно задавайте. Е, Глупе питання – це не задане питання. Так от, чи можна зробити ФОП і той, і той групи? Не можна. Коли реєструється ФОП, вибирається одна система оподаткування. У нас є загальна система оподаткування і спрощена. Спрощена система оподаткування має декілька груп. Це перша група, друга, третя і четверта група. І в плейлісті відкриття ФОП, зайдіть до мене в профіль і полістайте відкриття ФОП, там багато є питань від різних видів діяльності, яку групу ФОП обрати. І якщо ви зараз думаєте, яку обрати вам групу, тоді, може, ви знайдете підсказку. Або в закріплених відео в мене є відео, яке називається «Безкоштовна консультація». Там ви можете написати своє питання і отримати від мене відповідь. Якщо вам потрібно бухгалтерське обслуговування, також переходьте в, по профілю, в, по посиланню, пишіть моїй помічниці в Телеграм, все зробимо. До зустрічі!